Водій цієї «Мазди», що запаркувався недалеко від бульвару Шевченка, став першим, кому виписали сьогодні попередження інспектори. Зазначають, на цій ділянці це одна з найпоширеніших помилок – зупинка поперек паркувальної кишені і, як наслідок, блокування виїзду інших авто. Також машина розташована менш ніж за тридцять метрів від зупинки міського транспорту. Водія поряд немає, тож інспектори виписують штраф без нього.
Ми фіксуємо в режимі фотофіксації дані правопорушення, коли стоїть автівка, ну, в забороненому місці. Робиться декілька фото з різних ракурсів, що вимагає законодавство. Потім, якщо на місці немає власника, складається повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності, де вказані всі дані, що саме скоєно, який автомобіль, ну, і інші е, дані. І потім залишається під склом автомобіля.
А от власник «Лади», повідомлення про штраф якому теж поклали на скло, не приховує невдоволення. Зокрема, найбільше його обурило, що припис не оформили на інших водіїв.
Что это такое?
Це повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності.
Все, вот а что вы только мне выписали, а всем остальным не выписали?
Ще раз повторюю, автівка стоїть ближче десяти метрів від виїзду з прилеглої території.
Со двора?
Інші автівки стоїть далі.
А если бы оно улетело, вот, например, сейчас ветром, то что?
Тоді після
Інспектори кажуть, нерідко стикаються з агресивною поведінкою водіїв, але зазвичай це не перешкоджає роботі, як і цього разу. Тож вирушають з перевіркою на наступне місце. Це зупинка транспорту проспект Металургів. Тут кермувальники часто залишають авто, сприймаючи третю смугу руху за місце для паркування. Інспектори завжди намагаються коректно пояснити водіям, чому тут зупинятись не можна, та просять поїхати на найближчу парковку. Зазначають, більшість реагує спокійно.
Хорошего мирного дня вам.
І вам так само, будьте уважні, будь ласка.
До свидания.
Найчастіше водії порушують правила через неуважність, кажуть інспектори. Автомобілісти полюбляють паркуватися впритул до зебри, тим самим збільшуючи ризик аварій. Адже через залишені тут автомобілі і пішоходи, і водії не можуть повністю бачити проїжджу частину.
Водії взагалі не зважають і вважають, що вони нікому не заважають, коли виїжджають з а, м, е, прибудинкової території, тобто це прилегла, а, та пішохідні переходи. Це наш біч. Е, Нерегульовані пішохідні переходи – це взагалі просто жах у нас в місті, чесно.
За період відновлення роботи інспекції кількість порушників зменшилась. Це пов'язують насамперед з тим, що чимало людей виїхали з міста, тож і автомобілів поменшало. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.